Перш ніж ми зробимо будь-які подальші кроки, мені потрібно, щоб ви були гранично чесними з собою прямо зараз. Зробіть глибокий вдих і зверніться до того спогаду, який ви зазвичай відсуваєте на задній план. Чи відчували ви коли-небудь з самого раннього віку, що саме ваше існування когось турбує? Я не говорю про те, щоб зробити щось неправильне чи порушити правила. Я говорю про те тривожне відчуття, коли ви заходите в кімнату та відчуваєте, як атмосфера тисне, ніби ви скоїли злочин, просто перебуваючи там. Можливо, ви відчували себе атакованими, покинутими або з незрозумілою холодністю з боку людей, які теоретично мали б вас привітати та захистити. Якщо це питання змусило вас стиснути шлунок або підняти клубок до горла, ви незабаром зрозумієте, чому ваше життя ніколи не йшло за нормальним сценарієм. Правда важка, але визволяюча. Ви не просто росли, ви проходили поле битви, замасковане під дитинство. І кожен дивний момент, який ви переживали, та раптова ворожість дорослого, ревнощі, які не мали логічного сенсу, постійні спроби заглушити ваш голос або змусити вас почуватися маленькими, нічого з цього не було випадковим. Нічого з цього не було випадковим. Роками ви, можливо, вірили, що проблема в вас, що ви надто чутливі, неадекватні чи крихкі. Але дозвольте мені зараз переписати цю історію. На вас ніколи не нападали за слабкість. За вами стежили, бо ви були духовно небезпечні. Задовго до того, як ви зрозуміли, що таке мета, доля чи духовне покликання, щось навколо вас вже сприйняло знак, який ви носили. Ваша невинність була не просто наївністю, це було надто яскраве світло, яке дратувало тих, хто комфортно жив у тіні. Ваша присутність, навіть у тиші, загрожувала прихованим намірам і виявляла те, з чим люди не хотіли стикатися. Ось чому ви ніколи не мали розкоші мирного початку. Вас кидали в битви, які ви не обирали, і емоційно заганяли в кутки, яких ви не заслуговували. Це не було відторгнення. Це був страх. Страх, який має застій перед потенціалом, який ви несете. Вони намагалися зламати тебе рано, не тому, що тобі бракувало цінності, а тому, що в тебе було забагато.
Ти був позначений долею, і якщо ти чуєш це зараз, це означає, що їхня стратегія провалилася. Несумісні частоти. Цей позначок, який ти носиш, не прийшов з інструкцією, він прийшов з опором. Подумай, задовго до того, як ти навчився висловлювати свої почуття, твоя душа вже говорила мовою, яку міг відчувати світ. У тебе не було слів, але ти випромінював частоту. Пам'ятаєш, як твоя інтуїція працювала як тихий сигнал тривоги? Ти заходив у якесь місце і знав, що щось не так, навіть якщо всі посміхалися. Ти сприймав брехню, приховану за солодкими голосами. Ти поглинав емоції, ніби вони були відлунням, що б'ється у твоїх власних грудях. Замість того, щоб бути відзначеним, ця чутливість змушувала деяких дорослих почуватися некомфортно. Вони не бачили талановиту дитину. Вони бачили когось, хто міг бачити крізь їхні маски. Твоя душа просто відмовлялася спати. І в цьому проблема обраності. Місія існує до свідомості. Духовний світ реагує на ваш енергетичний підпис задовго до того, як ваш розум зрозуміє, що відбувається. Ось чому вони дивилися на вас з підозрою. Йшлося не про те, що ви зробили, а про те, ким ви ставали. Деяких людей приваблює ваше світло, вони почуваються в безпеці. Інші – вони почуваються беззахисними. Перебування поруч з вами змушує їх протистояти власним тіням. І їхня інстинктивна реакція – атака. Якщо те, що я кажу, змушує ваше серце битися швидше, ніби хтось щойно ввімкнув світло в темній кімнаті вашого розуму, зробіть невелику паузу зараз. Підпишіться на канал і напишіть у коментарях число 99 нижче. У духовному світі 99 представляє момент безпосередньо перед завершенням, останню секунду перед тим, як перемикач перемикається. Це знак того, що ви готові зрозуміти решту. Дзеркало істини. Давайте заглибимося в це глибше, тому що є особливий біль, який нам потрібно зцілити зараз. Біль зради від того, хто мав би бути вірним. Чи були у вашому житті моменти, коли хтось дивився на вас з інтенсивністю, яку ви не могли пояснити? Родич, вчитель чи навіть близький друг? У їхньому погляді було щось таке, що викликало у вас мурашки по шкірі, суміш заздрості та страху. Тепер ви нарешті можете побачити правду. Їхній дискомфорт ніколи не був пов'язаний з вашими діями. Він стосувався вашої вібрації.
Ви виконували роль морального дзеркала. Ваша енергійна чесність змушувала людей, які жили зовнішністю, почуватися невпевнено. Обраний, зайшовши до кімнати, приносить із собою правду, не кажучи ні слова. І правда, друже мій, виявляється. Дехто критикував вашу чутливість, бо вона виявляла їхню емоційну холодність. Інші насміхалися з ваших мрій, бо вони відмовилися від своїх. Вони намагалися зламати вашу впевненість, бо ваш потенціал підкреслював талант, який вони змарнували. Не сприймайте це на особистий рахунок, я знаю, що це боляче, але зрозумійте духовну механіку. Духовні атаки часто відбуваються через людських носіїв. Емоційно крихких або духовно відірваних людей використовують як інструменти знеохочення. Ця випадкова жорстокість, ця суперечка, що виникла нізвідки, ця розрахована холодність, були спробами спотворити вашу особистість, перш ніж ви відкрили, ким ви є. Вони хотіли, щоб ви сумнівалися у своїй інтуїції. Вони хотіли, щоб ви відчували себе помилкою. Бо якби темрява могла переконати вас відмовитися від себе, ваша місія ніколи б не була активована. Але попри все, щось у вас відмовлялося зламатися. Тиха війна та божественне втручання. І ось ми підходимо до найзахопливішого парадоксу вашого життя. У той же час, коли ви здавались постійною мішенню, ви також були недоторканними. Зупиніться на секунду та перемотайте плівку свого життя. Згадайте моменти, коли ви ледве уникли чогось. Той нещасний випадок, який мав статися, але не стався. Помилка, яка мала коштувати тобі всього, але зрештою була вирішена. Небезпечна ситуація, з якої ти вийшов неушкодженим, без жодної подряпини. Той внутрішній голос, який шепотів «не йди» або «поверни тут». Двері, що грюкнули перед твоїм обличчям, і ти плакав, лише щоб через місяці виявити, що за цими дверима ховається прірва. Це не була удача, це не був збіг обставин, це було втручання. Чим цінніша місія, тим сильніша безпека її оточувала. Тіні спостерігали за тобою, бо ти був небезпечним для їхньої системи, але ангели спостерігали за тобою, бо ти цінний для більшого плану. Ти пережив шторми, які б потопили будь-кого іншого, не тому, що ти міцний, а тому, що тобі не дозволяли піти раніше свого часу. Навколо тебе невидимий щит, мовчазний захист, який блокує те, що твої очі не бачать. Тебе зберегли, і цей захист – найбільший доказ твого призначення. Якби темрява могла тебе зупинити, вона б зробила це багато років тому. Той факт, що ти тут слухаєш мій голос, є доказом того, що доля перемогла. Кузня духу.
Тепер нам потрібно змінити те, як ти бачиш своє минуле. Багато хто дивиться на твої шрами і бачать біль. Я хочу, щоб ти подивився на них і побачив свою підготовку. Питання не в тому, чому вони боролися проти тебе, а в тому, що ці бої створили в тобі. Ти не виріс на родючому, зручному ґрунті. Ти виріс у вогні, а вогонь не руйнує золото, він очищує його. Зрада навчила тебе розсудливості. Сьогодні ти читаєш наміри за багато миль. Самотність навчила тебе єднатися з Божественним. Тобі не потрібне зовнішнє підтвердження, щоб знати свою цінність. Біль розширив твою здатність до емпатії. Ти точно знаєш, як прийняти когось, бо знаєш, що таке бути відкинутим. Поки інші навчалися теоретично, ти навчався через виживання. Тебе кували в розчаруванні, щоб ти міг витримати тягар правди. Твої кордони зміцнилися, твоя мудрість загострилася. Не плутай речі, ти не став сильним, незважаючи на травму. Дивним і божественним чином ви були підготовлені до цього. Тиск, який мав би вас розчавити, зрештою розкрив, з чого ви зроблені. Вас навчали інакше, бо вам було призначено щось інше. Ті, хто прийшов зцілювати, повинні спочатку знати, де болить. Ті, хто прийшов звільняти, повинні знати вагу ланцюгів. Розкрита ідентичність. Отже, якщо битва почалася до того, як ви зрозуміли, і навчання було жорстоким, то який сенс у всьому цьому? Підготовлені до чого? Відповідь більша, ніж ви уявляєте. Ви не були покликані зливатися з натовпом. Ви були створені, щоб руйнувати. Ваша місія – бути руйнівником циклів. Ви тут, щоб перервати закономірності, які повторюються у вашій родині поколіннями. Ви той, хто каже, біль припиняється тут, зі мною. Коли обраний прокидається, саме його існування стає посланням. Вам не потрібна сцена чи мікрофон. Ваш вплив походить від вашої автентичності. Саме ця енергія змінює атмосферу, коли ви прибуваєте. Це здатність приносити спокій у хаос, ясність у плутанину та світло в місця, які забули, що таке надія. Ви – місток між видимим і невидимим. Дехто знайде зцілення, просто перебуваючи поруч з вами. Інші знайдуть мужність, спостерігаючи за вашою стійкістю. Це відповідальність – сяяти, навіть коли тебе намагаються знищити, зберігати цілісність, коли світ грає брудно, довіряти своїй інтуїції, коли логіка підводить. Ти – живий доказ того, що світло переживає темряву.
Ультиматум і підтвердження: ми досягли моменту істини. Перестань вдавати, що не знаєш. Перестань ховатися за сумнівами. Все, що ти пережив, кожна сльоза, кожна тиха битва, кожна мить виключення вказувало саме на цю секунду. Ти ніколи не був звичайною людиною. І від сьогодні тобі більше не дозволено бачити себе жертвою. Ти той, хто вижив, якого підвищено до воїна. Твоє минуле – це не якір, це твоя карта. Твоє навчання завершено. Ти більше не благаєш про прийняття, ти займаєш свою позицію. Ти більше не питаєш, чому я? Ти кажеш, я був створений для цього. Відчуй це у своїх грудях зараз. Той старий тягар покидає твої плечі. Впевненість бере гору. Якщо це повідомлення досягло тієї частини вашої душі, яка чекала на підтвердження, давайте запечатаємо його зараз. Не лише у вашій свідомості, а й у реальному світі. Перейдіть до коментарів і напишіть як пророцтво на власне життя. Мене обрали ще до того, як я це усвідомив. Заявіть про це, нехай Всесвіт прочитає ваш підпис. Бо від сьогодні ніщо і ніхто не зможе зупинити те, ким ви збираєтеся стати.